Мене звати Каплун Борис, я являюсь співзасновником компанії Kaplun Global, яка вже на ринку п'ятнадцять років, та виконую роль сі і о. Моя основна роль – це операційне керівництво всією компанією. Основним фактом в автобіографії, який призвели до відкриття своєї власної справи, ну, мабуть, це був, те, мабуть, було те, що все дитинство десь з десяти до сімнадцяти років я займався ракетомодельним спортом. Це доволі таки складний, прикладний вид спорту, який дав базу для майбутнього бізнесу. Це заняття заклало в мені творчість, жагу до перемог, любов до созідання. І ці, мабуть, фактори та те, що десь у віці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років я попав до колеги по цьому спорту на виробництво працювати і два роки там відпрацював, це теж зіграло ключову роль у виборі ніші бізнесу. А основний факт, який відбувся від старту бізнесу до сьогодення, до тих результатів, які ми показуємо сьогодні, ну, мабуть, це було приєднання мого партнера після того, як вона, до речі, працювала у дуже стабільній міжнародній компанії. І після того, якщо хто не знає, <laughs> мій партнер – це моя дружина. Так ось, коли в нас народився перший, перша дитина, син, то після декретного, після декретної відпустки вона прийняла рішення не виходити у стабільну компанію, а стати партнером не тільки, не тільки у сім'ї, а ще й в бізнесі. І це дало синергію, це дало такий більш рушійний ефект, тому що ми доповнюємо різними якостями друг один одного. І це дало свій поштовх майбутньому розвитку і дало ті, ті результати, які ми показуємо сьогодні. Розповім предісторію, як я прийшов до того, до власної справи. Значить, закінчивши кар'єру у ракетомоделізмі, це було паралельно з закінченням школи, я пішов навчатися до гірничого університету на спеціальність комп'ютерні мережі та системи. Це було за власною ініціативою, мені це подобалось, але вже десь на другому курсі я зрозумів, що це не моє.
І я пішов працювати до колеги по ракетомодельному спорту, в нього була вже невеличка компанія. Я пішов до нього на виробництво. І мені дуже подобалась робота, тому що я своїми руками виготовляв різні вивіски, воно було не монотонно, кожного дня було різні задачі. І найголовніше мені, те, що мені подобалось, то після монтажу ми їздили на той час по всій Україні, монтували, бачити результат з нашої плідної праці. І десь через два роки праці на виробництві я зрозумів, що хочу вже починати свою справу. І пішов з найму. І тоді з другом почали гаражне виробництво вивісок у місті Дніпро, і тоді, тоді ми називались «Ковбой Арт». Я скажу, що з приводу того, що в нас не було знань бізнесових, тобто вміли ми тільки робити руками, то це на старті було дуже складно, тому що замовлень майже не було. Ми ще були студентами, це сталося, це ми на четвертому курсі відкрили. І все одно я хотів, ну от я людина, яка досягає результатів. І коли після закінчення університету мій партнер сказав, що йому потрібні гроші, а бізнес тоді не приносив нам грошей стільки, скільки хотілося, він пішов працювати у найм, а я вже самотужки продовжив розвивати цей напрямок. І мені дуже хотілося вийти на новий рівень. Я людина уперта, і мені бажано досягати своєї мети. Тому коли приєдналася Анна, це був дванадцятий рок, мабуть, і це було десь за чотири роки після відкриття нашої компанії, то у Анни був досвід вже зовсім в інших направленнях. І, як я казав раніше, ми разом почали розвивати нашу власну справу з новим витком, з новим бажанням, з новими силами. Ми як вдихнули в неї нове, нове життя, можна так сказати. Як зараз пам'ятаю, що <laughs> капіталу в нас ніякого не було, ми були студенти четвертого курсу, ми на власні зароблені кошти, десь це було по п'ять тисяч гривень, скинулись і купили. Я орендував, ні, не орендував, я взяв безкоштовно гараж у дідуся, і ми за гроші, які були раніше зароблені, купили інструмент, купили там все обладнання, яке було потрібно мінімально для виробництва вивісок, стол, авто було у друга. І ось так почали в гаражі виготовляти наші перші вивіски.
Тобто капіталу от слова зовсім в нас не було. Моя думка, ну, якщо відповідати на питання, що головна ідея чи інвестиції, то я на сто відсотків е, думаю, що, по-перше, потрібна ідея і дуже сильне бажання, а інвестиції на зараз можна і кредит взяти, і знайти людей, які тільки то й бажають проінвестувати в тих людей, у яких є ідеї. Тому без ідеї та великого бажання, на мою думку, не буде ніякого бізнесу. А гроші вони приходять на, на ідею і до тих людей, які горять своїм ділом. Вони можуть пройти як інвестиція, і можуть прийти як кредит, і від партнера можуть прийти. Тобто там вже варіантів дуже багато. Значить, допомагає мені у керуванні командою та компанією декілька основних додатків та показників. Значить, у керуванні проєктів, так як у нас проєктний бізнес, зараз ми використовуємо додаток Asana. В ньому вистроєна воронка проходження проєкту по всіх етапах. І це дуже зручно бачити перехід з одного до іншого етапу, на який знаходиться зараз той чи інший проєкт. Також основні показники, які я контролюю, та це мені допомагає у керуванні компанією, це контроль об'єму продажів. Та другий показник – це контроль всіх розходів по компанії. Також <laughs> я контролюю, щоб другий показник ніколи не перебільшував перший. І, ну, по суті, інструменти в нас зараз, ну, той, що я назвав, є ще багато банально Google таблиць, в яких ми працюємо. Це теж дуже, дуже удобно, тому що в будь-який час, з будь-якої точки світу ти можеш подивитися той чи інший показник по тому чи, по тому чи іншому відділу. Якщо занурюватися у дитинство, то приходить мені у пам'яті, що я хотів бути столярем, і, мабуть, мій майбутній бізнес мав бути меблевим, але так склалося, що це рекламне виробництво. Насамперед воно дуже схоже на меблеве, просто інші матеріали. Е, ну, мабуть, те, що вже мені було закладено там десь у сім років у моїй підсвідомість, то у дорослому житті я до цього і прийшов.
Е, чи вірю я у покликання? Ну, мабуть, так, більше так чи ні, чи, чи, ніж ні. Значить, основні мої сильні сторони – це як моя, одна з моїх цінностей, це надійність. Це мені дуже допомагає йти вже багато, з п'ятнадцять-шістнадцять років у бізнесі, тому що я ніколи не кину клієнта наодинці з його проблемою і доведу діло до завершення, до результату. І в цьому мені допомагає оця моя сильна сторона. А друге, це я дуже сильний кризис-менеджер. Коли трапляються трабли, кризиси, в мене дуже класно знаходяться варіанти виходження з тих ситуацій. І це, ну, от в двадцятому році у карантин, коли ми переключились на виготовлення там прозорих масок. Та от з початком війни в двадцять другому році, коли ми почали, коли вивіски у нас перестали замовляти, ми дуже оперативно переключились на сувенірну продукцію з українською символікою. І це, ну, от дуже мені допомагає е, утримати бізнес вже багато років, а також вирішувати е, різні складні ситуації. А так як у нас проекти дуже завжди складні і різні, то складних ситуацій дуже багато. Ну і команда, я думаю, це бачить і теж цьому вчиться, і теж підхватує от, е, ці мої якості, і ми це несемо е, у світ нашим клієнтам. Е, дивіться, друзі, для мене успіх асоціюється не тільки з досягненнями у бізнесі, а це досягнення у всьому житті. Е, це повноцінна, любляча сім'я, це гарне тіло, здорове насам, ну, насамперед. Це оточення та коло друзів та партнерів. А успіх в бізнесі, ну, це, мабуть, те, що, ну, коли людина має цілі, має великі бажання, ставить якісь рамки временні і приходить до них. І ніколи не зупиняється, тому що, ну, життя, воно таке, як ескалатор, який опускається постійно вниз, а тобі потрібно завжди е, бігти вверх, тому що е, коли ти зупиняєшся, тобі, тебе ескалатор цей спускає нижче та нижче завжди. Е, тому це, по-перше, успіх – це велика робота над собою, над своїм внутрішнім станом. Тому що Ну, на мою думку, внутрішній стан – це головне, і від цього все йде. Йде і здоров'я, де класна фігура, де успіх у бізнесі, де класні відношення у сім'ї, йде оточення та друзі. Воно все должно бути, успіх должен бути гармонійним у всьому. На сьогодні основним інсайтом, який в мене є за роки тим, що я займаюся бізнесом, є дуже тривіальна річ. Це те, що зі всіма людьми, з командою, з клієнтами потрібно завжди залишатися людиною та поводитись так, як ти хочеш, щоб вони поводились в майбутньому з тобою. І це правило для мене працює. І, ну, мабуть, це і є моїм основним от інсайтом. Якби я починав зараз, то що б я змінив? То я б майже змінив все, тому що, по суті, я починав майже з нуля, без співробітників, без обладнання, та, по суті, без нічого, тільки були руки та голова. Сьогодні б я використовував можливість кредитуватись у банках, можливість інвестицій. Я б одразу починав з більшого приміщення, з покупки обладнання основного, та насамперед основне, з чого б я починав, це б з сильної команди, якої тоді не було, яку ми роками збирали. Тому за роки <laughs> приходиш до того, що якщо б робив зараз, то б робив все по-інакшому. І це тільки приходить з досвідом та на своїх помилках. Що для мене лідерство? Лідерство насамперед це моє оточення, команда в бізнесі, та, яка тебе розуміє без зайвих слів, ті люди, які без додаткових, без додаткових, скажімо так, які самі проявляють ініціативу, які беруть на себе відповідальність. І основне те, що лідерством є те, що ми зібрали цю команду, таку команду, і команда поважає лідера, прислухається до нього, та разом ми робимо результати та можемо <laughs> зламати будь-, не зламати, а пройти будь-які випробування разом.
Як проходить мій день, то значить, ранок – це чотири рази у тиждень, це спортивні тренування. Хто не знає, я займаюся бігом. І це стабільно два-три будніх дні та два дні вихідних. Це спортивні заняття десь до дев'ятої години. З дев'ятої до шостої я працюю. Різні виконую задачі. Я вище писав, що операційно керую компанією, тому це завжди дуже різні задачі. Чого мені не, не вистачає зараз, часу з моєю сім'єю. Сім'я вже два роки у Німеччині. І я дуже сумую і дуже сумую за, за сім'єю. Та дуже мені не вистачає ввечері якісного часу з дітьми. На відстані онлайн це зовсім інше. А на бізнесові я, по суті, встигаю все, що, все, що потрібно, стараюсь встигати. Що мені допомагає не здатись, триматися на плаву, таке ось питання. Значить, продовжуючи минуле питання, що сім'я знаходиться в Німеччині, це дуже сильно ускладнює твій ментальний стан, тому що ти взагалі, ну якщо так метафорично казати, то <laughs> життя стає трішки чорно-білим, ну коли без сім'ї. З сім'єю воно більш кольорове. То коли без сім'ї, твій ментальний стан дуже такий складний, ти на початку не розумієш, задля чого взагалі все це, без, якщо без сім'ї. І насамперед те, що мене тримало, це спорт. На п, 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 ну, вже багато років це те, що де, ну, тримає в тонусі. Це, наприклад, як, коли в тебе там поганий настрій, ти може, можеш пойти вибігати, і <laughs> з потом виходить вся ця негативщина. А друге, те, що тримає на плаву, це сильна любов до своєї справи. Я на сто відсотків сьогодні можу, можу сказати, що я е, люблю ту справу, які, якою я займаюсь, і то, мабуть, теж є одним з основних факторів, який вже багато років мені допомагає триматись, тому що бізнес – це <laughs> різні ситуації. Ну, це випробування завжди нові.
Ось так. Що робить вас вами, таке питання? Ну, я думаю, що це мої дії у дрібницях. Насамперед, я не контролював, ну, <clears throat> це питання. І, мабуть, краще відповідати моїм друзям, партнерам, що робить мене мною. Ну, якщо просто коротко відповідати на це питання, то це мої дії у тих чи інакших ситуаціях. То, як я виходжу з цих ситуацій. Насамперед, керуючись, ну, прости, простими законами людини. Я думаю, що це і робить мене мною. Чого боїтесь? Боюсь пропустити свою зупинку, коли їду у громадському транспорту за кордоном. Це шутка, якщо що. Насамперед не знаю. Швидко нічого не приходить в голову, що, чого боюсь. Чим таким надихаюсь? Останнім часом дуже приємно бачити молодих підприємців у віці до тридцяти років, які вже показують дуже круті результати, і зазвичай вони показують свою діяльність в Інстаграм. І мене це, ну, їх результати, і бачити, бачити їх результати дуже надихає. Надихають люди з невпинною енергією та енергетикою, які її роздають іншим, яких хватає, які сяють як сонечко. Такі люди дуже сильно надихають, які її віддають. Когось конкретно зараз не буду називати, але є такі люди. Також надихає Лід Бізнес-клуб. Час дуже є мероприятия, які, після яких виходиш наповненим, і є що обміркувати, і що впроваджувати у своєму бізнесі. Про Лід-клуб. Значить, так совпало, що Лід-клуб з'явився у перші місяці повномасштабного вторгнення. Я у ньому з самих перших, з самого початку.
І тільки, ну, тільки недавно згадували, що на початку, коли була повна незрозумілість, що далі, ми просто збирались у одного з членів клубу у кальянній, у підвалі, і розповідали один одному, в кого як, як справи, що з бізнесом, які плани, в кого поїхала сім'я, в кого не поїхала, хто планує виїжджати, хто не планує. І це дуже допомагало <laughs> не зійти з розуму і додавало впевненості. Потім, коли поїхала сім'я до Німеччини, то друзі з літклуба, постійні івенти, зустрічі з резидентами Інспіри. Це теж дуже підтримувало, коли ти бачив, що є бізнеси, у яких зараз все, все добре. Тому що в нас перші три місяці війни було дуже складно, тому що вивіски нікому не були потрібні. І ми <clears throat> сконцентрувались на виробництві е, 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 сконцентрувались на виробництві атрибутів з українською символікою, значків та брелоків. Зараз літклуб – це спільнота, це люди, це відповіді на питання, це швидка допомога, це партнерство. От, наприклад, для наших експортних заказів у клубі ми знайшли логістичну компанію. Спочатку я познайомився з власником, потім ми почали працювати і зараз працюємо на постійній основі. Вони нам відвозять до Німеччини наші вивіски. Ну і таких прикладів може бути дуже багато. Тому багато е, бачиш у клубі підприємців, лідерів у своєму е, напрямку. Ти можеш задати питання кожному. Люди відкриті, діляться. Тому всім, кому цікаво, запрошую приєднуватися до нашої спільноти. Що я пораджу тим, хто хоче стати на шлях підприємництва, це ніколи не зупинятись. Тому що метафорично бізнес можна порівняти з ескалатором, який спускається вниз, а ти людина, якої потрібно завжди йти вгору. І тобі постійно потрібно рухатись, щоб тебе не з'їли конкуренти, щоб тебе не з'їли е, ситуації, які трапляються в країні, щоб не загубити команду, щоб продажі зростали. Тобто завжди потрібно не те, що не просто рухатись, а потрібно бігти. І з власного досвіду скажу, що не кожній людині це дано, тому що це гра вдовгу. Бізнес, ну от як пишуть багато книг, що в перший рік вже там е, якийсь великий процент, мабуть, там вісімдесят відсотків бізнесу вже закривається. А ті, що залишаються ще двадцять відсотків, впродовж десяти років теж закриваються. Ні, з тих, що залишаються з двадцяти відсотків, ще вісімдесят впродовж десяти років теж закриваються. Ось так. Тому основна порада – швидко бігти і не зупинятись. І бігти в нужному напрямку. Я вірю в те, що рано чи пізно ця чорна смуга для України закінчиться. Війна закінчиться і почнеться етап розсвіту, весна, так, так звана. Да, це буде е, непростий етап, але я точно в це вірю, що війна закінчиться і буде в Україні майбутнє, і вона буде сильною державою, і її буде знати весь, весь світ. Е, у що я інвестую? Інвестую тільки у власний бізнес, вірю в нього, тому що нашій компанії вже більше п'ятнадцяти років, і не можна не інвестувати, тому що у попередніх етапах я розповідав про ескалатор, який йде вниз. Наприклад, обладнання устаріває, процеси теж міняються, автомобілі зношуються, все, все старіє. Тому я інвестую зачасту у нове обладнання, у усовершенствування виробництва і все, що з цим пов'язане, що збільшує ефективність та збільшує швидкість нашого виробництва та якість.